Так, є в мене в генератора стаціонарне місце, ось таку будочку збив, щоб його не таскати. І маю ось таку переноску. Вилка-вилка. Ось так. І ось так. Все дуже просто. Є спеціальна розетка. Чого спеціальна? Бо в цю розетку, якщо є мережа, включати ніякого результату не буде. Включаю сюди, включаю в генератор і зараз відкрию викруткою. Є в мене такий ось спеціальний перемикач. Бачите, генера... мережа генератора переключаю. І в мене все гарно, адекватно працює. І немає того страху, що може щось погоріти або щось згоріти. Так що, можливо, хтось бажає, як він цей перекидний перемикач підключається, чи ще щось, напишіть коментарі, я постараюся намалювати схему, засняти, як я його підключаю, щоб ви самі могли по моїх відео зробити собі перемикання з генератора на мережу. Також це дуже добре цим, це що є цей перекидний, як то кажуть, рубільник в народі, що в мене три фази, ось три фази, і будинок, як то кажуть, розкинуто на три фази. То за допомогою цього перекидного рубільника можна підключити генератор, який буде заживлювати всі три фази. Головне, щоб не було трофазного навантаження, тільки однофазне. Тому однофазним генератором можна підключити три фази будинку. Так що, кому треба, можете звертатись, допоможу, розкажу те, що знаю, вмію. Ну і пишіть коментарі.